Проводити стратегічну сесію? Це завжди відкрите питання для власника, тому що часто здається, що я сам проведу стратегічну сесію. Стратегічна сесія – це місце, в якому ви має, ви можете почути думки команди і говорити з командою так, щоб вона почула вас, і у вас був цей спільний простір. І якщо ви говорите на різних мовах, чи члени команди говорять на різних мовах, то важливо мати можливість перекласти один одному а, з української на українську, що насправді мається на увазі. Коли ви самі проводите стратегічну сесію, ви сфокусовані на плані, а не на тому, що говорить команда. А ще команда, якщо у вас е, рівень культури в компанії такий трошечки не з тим рівнем довіри, з яким можна сказати про проблематику, тоді ви опинитесь в ситуації, коли ви провели стратегічну сесію, але нічого нового не дізнались. І в ітозі, якби ви будете трошки розчаровані і скажете, що стратегування не працює, я, в принципі, до того робив сам і зараз буду продовжувати.